Ну, наша кафедра унікальна хоча б тим, що вона єдина в Україні. Її ніхто не повторив. Тут створена єдина в Україні наукова школа вітчизняного парламентаризму. Випускники цієї кафедри сьогодні працюють на досить пристойних посадах в державі, займають становище і працюють професійно. Наші випускники найкращі, найкомпетентніші. Нам вдається проводити спільні заходи, серйозні, науково-практичні, разом із Верховною Радою, з її апаратом. Ми до війни цієї жахливої спільно працювали у стінах Верховної Ради. Наші викладачі є експертами у багатьох комітетах. Цього року вже вдруге у нас буде набір на бакалаврські програми, теж неповторні, це євроатлантичні та європейські студії. Ми абсолютно не погоджуємося з тезою, що сучасна молодь, вона не така, вона не здатна ні на що. До нас приходять і вже через рік демонструють унікальні знання наші студенти. Унікальні. І це не тільки знання іноземних мов, це достеменне зацікавлення і глибоке нашою політикою, елементами демократії, парламентаризмом, що він собою являє, як покращити парламент. Це дуже важливо для нашої держави.